Всім привіт! З вами Нечай Інна, інженер компанії «Атмосфера». І сьогодні ми поговоримо з вами про компанію Sofar та її гібридні інвертори та літієві акумулятори. Компанія була заснована в 2013 році, і станом на зараз філії компанії знаходяться більш ніж в 20 країнах світу. А у 100 країнах світу вже змонтоване обладнання цього виробника. З понад 2000 працівників 25% становлять інженери, які працюють на трьох майданчиках для розробки нових продуктів. Щорічна виробнича потужність інверторів 10 ГВт, а виробнича потужність акумуляторів за рік становить 1 ГВт годин. У середньому на рік у продажах компанія зростає на 86%, що відзначає її популярність у всьому світі. У цілому по світу компанія займає п'яте місце по об'ємам постачання товару у галузі гібридних інверторів. У їхньому асортименті представлені рішення інверторів для домогосподарств та комерційних об'єктів. Гібридні інвертори нового покоління компанії Sofar 5-20 кВт зарекомендували себе з найкращої сторони. Висока якість та широкий спектр технічних можливостей дозволяють бути лідером продажів у багатьох країнах. Ефективна генерація та широкий вибір параметрів роблять його дійсно найбільш цікавим рішенням на ринку з найкращим співвідношенням ціна та якість. Гібридні інвертори нового покоління компанії Sofar працюють з високовольтними акумуляторами, зокрема Pylontech H48050 або власними BTS 5K, можуть об'єднуватися в паралельну роботу з іншими моделями свого типу для утворення більш потужних систем накопичення енергії до 200 кВт. Інвертори працюють за наступними сценаріями: режим самостійного споживання, режим використання за часом, синхронізація за часом, режим пасивного використання, режим автономної роботи, генераторний режим. Акумулятори власного виробництва Sofar BTS 5K також є доволі цікавим технічним рішенням, оскільки мають нетипову високу напругу в 400 вольт постійного струму. Це дозволяє починати використовувати вашу гібридну систему від одного акумулятора, чим не можуть похвалитися конкурентні рішення. А для кінцевих споживачів зниження першочергових капіталовкладень – суттєва перевага. Якщо брати за приклад власне рішення Sofar BTS 5K, акумуляторна ємність складається з модулю керування та акумуляторних блоків. На один модуль керування можна підключити до 4 акумуляторів, до одного інвертора можна підключити до 2 башт по 4 акумулятори. Сумарно вийде 2 блоки керування та 8 акумуляторів загальною ємністю 40 кВт годин. Інверторну систему можна збільшувати до 10 штук в одній групі, що дає можливість отримувати потужність до 200 кВт. Акумулятори, в залежності від виробника, можна зібрати в систему до 800 кВт годин.
Цього вистачає для безперебійної роботи невеликого та середнього виробництва. Гібридні інвертори компанії Sofar мають такі характеристики: компактний дизайн з функціональним дисплеєм, два MPP-трекери з можливістю підключення фотомодулів до 150% відносно номіналу, максимальна ефективність заряду розряду акумулятора 97,8%, швидке перемикання між мережевим та автономним режимом, що становить менше 10 мілісекунд. Резервний та мережевий вихід можна підключати до несиметричних навантажень. Можлива комбінована аварійна потужність до 200 кВт. Унікальна напруга акумуляторного блоку в 400 вольт, що дозволяє запустити систему від одного акумулятора. Це дозволяє здешевити початкові інвестиції і поступово нарощувати ємність до потрібної. Тут конкуренти дійсно пасуть задніх. Сервісне обслуговування відбувається в Україні силами фахівців «Атмосфера». Для вас, як для нашого клієнта, все доволі просто і незмінно. Якщо у вас виникає питання чи сумніви, ви просто телефонуєте до нашої технічної підтримки, і вони вирішують усі ваші запити. А ви отримуєте задоволення від співпраці та користування станцією. Також компанія «Атмосфера» має підмінний фонд обладнання, тому у будь-якому випадку ви можете бути впевнені у тому, що сервісний випадок буде вирішений у найкоротший термін. Якщо вас зацікавило дане рішення, ви можете сконтактувати з менеджером компанії «Атмосфера», і він відповість на усі питання. Дякую вам за увагу та сонячного вам настрою. До нових зустрічей!